У середу, двадцять сьомого серпня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, старшого солдата Олексія Колієнка. Мужній воїн-оборонець служив на посаді радіотелеграфіста розвідувальної роти сухопутних військ України. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, тридцятишестирічний захисник загинув тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в місті Мар'їнка Покровського району Донецької області. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Олексія.
Мій Льоша був хорошим сином. Він дбав про, про мене, про сім'ю. Ну, пішов воювати за нашу країну і загинув.
Олексій, це мій рідний брат, пішов захищати нашу Україну добровольцем, як, ну, як і багато інших. Був мужнім, чемним, дбав про мати.
Був гарним хлопцем, завжди допомагав нам, якщо там щось треба. Спочатку, як почалася війна, він пішов добровольцем в воєнкомат і забрали його на Донецький напрямок. І там він загинув тринадцятого серпня. І це ж три роки вважався безвісті, оце його тільки зараз будуть ховати.
Відспівали Олексія Колієнка у храмі дванадцяти апостолів Православної церкви України.
Ще молимо за спокій душ спочинку Божого воїна, героя України Олексія, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Відважного старшого солдата Олексія Колієнка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.